Вдови загиблих військових можуть платити лише половину нарахованої комуналки, вдови загиблих військовослужбовців мають право на п'ятдесят відсотків знижку на оплату комуналки, незалежно від виду житла чи форми власності на нього. Як нагадують у Пенсійному фонді України, це передбачено статтею п'ятнадцять Закону України про статус ветеранів війни. Гарантії їх соціального захисту, при наданні пільги середньомісячний дохід людини не враховується. Знижка діє на оплату за управління багатоквартирним будинком, постачання та розподіл природного газу, електричної і теплової енергії, постачання гарячої води, централізованого водопостачання, централізованого водовідведення, поводження з побутовими відходами, абонентське обслуговування для споживачів за індивідуальними договорами про надання комунальних послуг або за індивідуальними договорами з обслуговуванням внутрішньобудинкових систем про надання комунальних послуг, а також витрат на управління багатоквартирним будинком, в якому створено об'єднання співвласників, житлово-будівельний, житловий, кооператив, та витрат на комунальні послуги в такому будинку, придбання твердого палива та скрапленого газу. Окрім цього, надається знижка на оплату за опалення на площу двадцять одного кіловата на кожну особу, яка постійно проживає в будинку чи квартирі, має право на знижку плати, а також додатково десять цілих п'ять десятих кіловата на сім'ю. Знижка на газ може надаватися на подвійний розмір нормативної опалювальної площі сорок два кіловата на кожну особу, яка має право на знижку оплати, та двадцять одна кіловата на сім'ю. Якщо вдова є непрацездатною і проживає у сім'ї, яка складається лише з непрацездатних осіб.